Думає, що це якась тваринка маленька, і нападає. У мене стоїть красива білочка моя, просто прикрасити кімнату. І Міла, вона дика тварина, та Рисі харчується таким. Та вона на неї пригає постійно, думає, що це білка, і хоче її з'їсти. Ну, для Міли ми її пригощаємо дичю. Ми купляли кролика дич, та ми її пригостили сирим м'язком. Ну, давайте наступне. Наступне. Наступне це отакий гризуночок. Ну да, маленькі діти теж гризунки гризуть, але зараз у Міла вона кошеня ще. Ну, Рисі побільше котів живуть, ну мілкий він дуже багато повинен жити, 30 років. Ну, йому зараз вже буде 22, здається, ну це не точно. Йому буде скоро, 15 травня, як і мені. <laughs> Ну, а Міли їй 4 рочки. Та їй треба точити зубки, в неї ліжуться зубки. Та і такий гризуночок береш, так можна перетягувати просто з любою твариною. Та вона його бере просто і гризе, і в них багато іграшок таких кісточок. В них ще там десь кость була. Десь вони заносили опять. Вже. Ну і цю штуку можна якось сюди прибамбасити. Але думаю, це для них високо десь пониже. Ну, ось так от вийшло. На ігрунька. Це підійде знову ж як для Міли, для Мелкого. А тут така іграшка, такий узелок. Це собачий, ну я ж казала, Міла любить собачі іграшки, та Мілка любить собачі іграшки. Странні в мене котики, да. Це канатик. Тут такі версилочка, їм таке подобається котикам. І це для перетяжки, для совмісної гри, чи знову ж також точить зубки, чи просто так от Міла любить так ви її підкидувати, і вона потім на неї падає, і вона тіка. В общем, от залишимо їм просто, хай лежить. Вони просто самі сюди беруть іграшки лапами чи зубами, якщо їм треба. Вони так от беруть лапами, ну так от якось так от. Отак от. Ну, хай від це лежить. Давайте наступне. Ось така незвичайна ігруня. Знову для зубів. Ну, як ви зрозуміли, сьогодні все для зубів. Ну, і не тільки для зубів. Ну, тому ж резину теж можна зуб вонзити. Тут така плотна резина в тієї чашечки, така плотна, прям як для собак, прям гризти так, прям така.
Така плотна резина, вони її не вб'ють. І якщо Міла так от пригне на неї, то тут вискочить котик, та це охотничий інстинкт її тренувати. Та зубки. Є тут така ручка, за яку можна брати зубами і нести. Та для совмісної гри підійде. Отак от робиш, а вона питається лапками зловити. Це дуже класна іграшка, багатофункціональна, та на логіку теж. Вона зможе додумати, що можна зубами тут взяти і витягнути цього кошачка. Це класна іграшка, вони будуть цим грати. Іграшки закінчились, і тепер це.